Здоровенькі були, шановні друзі. Запрошуємо вас на футбол. Сьогодні місто Герой Буча гратиме команда Володимира Бондаренка. Приймає футбольний клуб Олександрія два. По зустрічі і зараз хвилина мовчання в пам'ять про... Ось пролунав свисток і гра розпочалася. Втім для Колоса два Ковалівка, тому що у ком... перед командою стоїть завдання виграти другий дивізіон. Ну, в Олександрії два е, основне завдання. Е, флангові е, півзахисники. Ось Дмитро Димний зараз з м'ячем віддає передачу на хід, але е, саме е, на думку тренерського штабу і е, самих футболістів, саме гра з Олександрією два на виїзді була найскладніша творити на футбольному полі. Зараз подача з лівого флангу від Богдана Сокола. Пішла подача в карний майданчик. Пробити не вдалося. Удар, удар по воротах все-таки є. Е, В'ячеслав. Отже, Артем Недоля підняв праву руку, значить буде подавати на, туди, на дальню стійку. Удар по воротах небезпечно! Добре розіграли цей кутовий футбол. Пристрасті у воротарському майданчику. Там Дмитро Димнич у стилі Харрі Кейна намагається вибороти позицію. Ну, з Олександрії два. Отже, все готово до подачі. Артем Недоля. Удар по воротах! Ще одна непогана. Подає на бразильця. Джуніор Джованні поборовся. М'яч відскочив до двадцятого номера. І який красень гол! Да, по правому фланзі оборони. дев'яносто перший номер. Падіння в карному майданчику. Шолопець зараз віддав Олександрія два. Правим флангом. Ішли вперед футболісти Олександрії два. Удар по воротах! Там Ілля Ухань.
Подача і боротьба за м'яч. Подача цього разу на ближню стійку. Небезпечний момент зараз був. У кого там м'яч влучив? Зараз знову три в два. Подивіться, атака. Небезпечно може бути. Удар по воротах і, на щастя, для футболістів Колос два Ковалівка зараз погано. Артем Терехов на правий фланг. Подача. Удар по воротах. Богдан Сокол пробивав з підбирання першого дивізіону. Ось такий регламент. Зараз в атаці Олександрія два. Жадан пробиває. Хороша передача від Максима Радченка, від капітана. Зараз відчувається, що футболісти Колоса два Ковалівка почали рухатись швидше. Удар по воротам, непогана спроба від Артема Недолі. Канаєв віддає на Недолю. Недоля далі. Простріл. Небезпечний момент, гол, м'яч в сітці! Данило Колесник забиває!
Давай, давай, добавляем!
Данило Колесник забиває! І треба відзначити передачу. Треба відзначити передачу. Простріл. Небезпечний момент, гол, м'яч в сітці! Данило Колесник забиває!
Давай, давай, добавляем!
Подачі з кута поля. Відбувається Жадан. Небезпечний момент, треба добити. Удар по воротах! Канаєв пробивав, воротар парирував. Назар Макаренко кулаками вибиває недалеко. Через себе. Рубльов. Удар по воротам Недолі. Добре при Ліга України на Ютуб, друзі. Галоян з м'ячем на правому фланзі. Зміщується в центр. Подає небезпечний момент! Жадан. Доля, значить, на дальню стійку буде подавати. Подивимося. Ні, на ближню. Ух, як за стійку м'яч влучив! Несподівано для футболістів обох команд. Галояна. Галоян включає дриблінг. Подає небезпечний момент! Колесо два. Колесник з м'ячем. Віддає на е, Шевчука. Шевчук подає в карний майданчик. Пробиває! Денис Хруль пробивав! Який момент! Не зміг прийняти передачу від Данила Волинця. Рубльов в карному майданчику, але ні. Цей момент е, на Хруля. Добре підкаті зараз зіграв Ухань. Але Колесник постелився в підкаті. Подивіться зараз. Подивіться зараз, як підключається Шевчук. Хруль іде вперед. Проти нього Ухань. Пробиває Хруль. Ну, можливо, можливо, такий варіант Хруля, особливо в другому таймі. Іван Скляренко, я так розумію, буде діяти на позиції правого захисника. А Богдан Сок.
Подача на дальню стійку. Там Шевчук бореться за м'яч. За м'яч. Падіння Сергія Шевчука. Два йде в атаку. Рефері дає продовжити, хоч там був фол. Пробиває поворотом! Який небезпечний удар зараз від сорокового. Сильно вперед. І рефері дає свисток про завершення поєдинку. Артем Гординський фіксує нічию один один. Дениса Хруля. Рахунок зрівняв. Отож, друзі, матч закінчився з рахунком один один. Дякуємо, що дивились трансляцію, організованою футбольних клубів учасниць змагань Професіональної футбольної ліги України. З вами були відеооператор Руслан Маліновський та коментатор Валентин Овдієнко. До зустрічі на матчах.